Всім привіт! Це канал Все про Android. І сьогодні ми будемо знімати відео про те, як збільшити час роботи телефону. Дивіться, я вам розкажу один легенький спосіб. Для цього нам потрібен лаунчер діяльності або по-іншому Activity Launcher. Загалом, дивіться, що це за спосіб. Дивіться, заходимо в батарею. Тут нічого не буде. Зараз я вам просто покажу. Зв'язочка. І у нас є режим енергозбереження. Але це режим енергозбереження оболочки MIUI. А ми хочемо зробити режим енергозбереження Android. Тому що MIUI це тільки оболочка, а Android це основа. Тому всі оці програми Android, вони не зменшують активність під час режиму енергозбереження і навіть під час режиму ультраенергозбереження. Тому сьогодні я вам розкажу, як це зробити. Беремо, скачуємо в Play Market Activity Launcher або лаунчер діяльності. Заходимо в цей Activity Launcher. Ждемо повної загрузки. Почекаємо. Все. Заходимо в лаунчер діяльності і пишемо. Ба Т Т. Прогортаємо ниже, відкриваємо Setting і батарея, друга отака батарея. Оце. Заходимо і у вас буде вона вимкнена. Ви клацате "увімкнути" і вітаю вас, ваш телефон тепер пропрацює на 2-3 години довше.
Це був канал Все про Android. Сьогодні я вам розказав, як збільшити час роботи вашого телефона. Вибачайте, трохи прихворів, тому такий голос. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Надіюсь, що я поміг вам. Це, якщо що, був телефон Redmi 10 на прошивці MIUI 12.5, тому що на інших телефонах є шанс, що може не бути такого приложення. Тому це все. З вами був я, канал Все про Android. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, ставте колокольчик, відправляйте це відео другові. Всім пока-пока!